В Шотландии.
Мы в Шотландии.
Глазго.
Не, Данди.
Ага, отам, все, зрозумів. Так, і ви коли? Додому?
Я уже дома, а этот завтра поедет. Точнее, сегодня.
Чекайте, що значить дома? Я кажу, додому це в Україну, а ви про що думаєте?
А, да, не знаю, не собираюсь.
Вряд ли.
А що таке? Тобто у вас вже чужина стала для вас?
Не, у меня просто там ничего не осталось.
Так. А там що? На чужині що?
А тут дом, квартира, машина.
Работа, жизнь новая.
А ось таке. Слухайте, як ви думаєте, за скільки поколінь треба українцям в Британії, щоб перестати бути українцями? Тому що в Росії достатньо одного покоління. Тобто от їхні діти, вони вже не українці. А там, в Британії, скільки треба поколінь, як ви думаєте?
Там, мне кажется, тоже одно. За одно поколение можно уже кучу внуков, детей, сыновей, дочерей народить.
Ні, ну так можна, звичайно, просто чи будуть вони українцями, от в тому питанні, тут вже не про внуків. Тому що от я, наприклад, я ж кажу, що я дивлюсь по Росії, значить, якщо туди заїжджає українець, то потім його діти вже не хочуть бути хахлами, вони вже русські. Ну, наприклад.
Ну, допустим, если женщина здесь женилась на ком-то, у нее уже, получается, есть гражданство, но дети родились именно здесь, а не в Украине, то есть они автоматом получают как бы британское гражданство. То есть
Та при чому тут громадянство? Ну, при чому тут громадянство? Тобто, якщо Саакашвілі дати український паспорт, то він що, українцем стане?
нет.
А якщо у Коломойського буде 10 паспортів, то що у нього? 10 національностей? Я кажу не про паспорт, я кажу про національність.
Возможно.
Ви розумієте різницю громадянство, національність? Національність – це ознаки генетичні.
Я вас слушаю, я немножко просто... Я пытаюсь поесть.
Вот поесть пытается.
Общайтесь.
Ні, ну, дуже...
Ну, я просто... Для меня, у меня в Украине тоже ничего не осталось. Я с Мариуполя, это Донецкая область. Я с Мариуполя.
Так, знаю.
У меня в Мариуполе ничего не осталось, кроме квартиры. Там дырку, правда, уже заделали огромную. Но нет смысла туда возвращаться.
Скажіть, будь ласка, ви читаєте якісь канали в Телеграмі?
Нет, я новости вообще не смотрю.
В Маріуполі, просто я чого кажу, є такий канал в Телеграмі, він зветься, ну, російською мовою він зветься «Ми вижили в Маріуполі». Ось, і його ведуча цього каналу, вона там у себе в каналі писала, що в Маріуполі перед вторгненням окупантів в каналах місцевих, тамтешніх, було дуже багато коментаторів, котрі кричали, що ви нагнітаєте, нападу не буде, у вас параноя, йдіть лікуйте свою параною, отаке. От, так от я просто хотів уточнити у вас, чи ви чув про таке, тобто, якщо ви не читаєте, то тоді що ж?
Что ты ж не в Мариуполе жил. Мы в Мариуполе даже до войны, до 24 числа, Все говорили в Мариуполе, что это бред. Наш мэр говорил, что ничего такого не будет, що все під контролем, і що втікати ми нікуди не будемо.
Мгм. Да.
В итоге наш мэр выехал из города сразу, почти сразу же, через 2 недели.
М.
Дивіться, от як ви думаєте, для чого людям не давали втекти? Ну, врятуватися, скажімо так. Не втекти, а врятуватися. От чому? Тому що точно знали, що нападуть, і точно розуміли, якими шляхами підуть, буде наступ.
Очевидно.
От для чого було якомога більше жертв, якомога більше заручників?
Где-то там.
Ну и почему?
А?
Почему?
Что, почему? Я просто знал за 3 месяца до войны, я знал то, что будет война. У меня, блядь, у меня знакомый бывший этот, министр Украины. Он мне сразу сказал, типа, убегайте нахуй оттуда, потому что война начнется.
Він не сказав, коли війна закінчиться.
<laughs> К сожалению, нет.
Так що ж ви сидите, збігайте у нього, спитайте, і нам скажіть.
Да вот надо было бы, наверное.
Так, ну. Ну, добре, коли люди такі, ну, інформовані, я не знаю, як це сказати правильно.
Думаю, никто не знает, когда это закончится.
Ви знаєте, ну, я би так не перебільшував. Війни починає верхівка різних держав і закінчує верхівка різних держав. І дуже часто, я не кажу, що завжди, але дуже часто буває так, що війна – це бухгалтерія, тобто гроші, а не тільки піхота. Тобто може бути таке, що гроші вичерпались, ну, або вичерпуються, і тому припиняють.
Так а гроші у нас уже, мы много грошей просили, мы много чего просили, мне кажется, мы уже достаточно напросили.
Просили, блядь. Питали, да.
И если вы такой как бы знаток, найдите человека, который вам даст вам ответ на ваш вопрос.
Ну
Который скажет вам, когда закончится война.
так якби я був знавець, то я б говорив би, що я стверджую, що війна закінчиться ось так. А так я шукаю таких людей. Ну, звичайно, ви що думаєте, що я про це не спілкуюся? Крім того, що ви маєте на увазі, що завжди, завжди запускають дуже багато дезінформації. Дуже багато. Розумієте?
Вы не в том месте ищете людей, которые ответят на ваш вопрос.
Я в різних місцевостях шукаю.
Чат рулетки.
Я в різних місцевостях шукаю, так що тут ви не журіться. Ну, ось мене, як сказати, мене більше цікавить національне питання українське, так? Тому що для мене найцінніше в цьому світі – це українська людина. Не географія, розумієте? І не золото, а українська людина.
Мгм.
І оце от найбільша втрата, тому що з України виїхало людей більше, ніж було, ну, більше, ніж загинуло від рук окупантів.
Не пизди.
Ну, это как бы ваше мнение. Мы считаем по-другому.
Ні, ну звичайно, що у кожного своя система цінностей. А у вас яка система цінностей? Що, на вашу думку, в цьому світі найдорожче? Якщо не українська людина, то що?
Мама.
Family. Семья.
Ну так сім'я ж з людей складається, звичайно.
Там.
Ну.
Ну ось я й кажу.
Тобто людина. Ну, тобто, розумієте, я вам кажу, що молекули, а ви кажете атоми. Там, чи навпаки, я кажу вам атоми, ви кажете молекули. Це одне і те ж.